Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Теліжанин, і ми з вами знаходимося у селі Млиниська на Тернопільщині. Ну, так би мовити, я приїхав заправити свій бак для нашого слобожанця. Але підходжу я до касира, він каже, що Владиславе, ціна піднялась на солярку. А я то от почув, що ціна то зависока, думаю, а як я буду свою посівну починати, бо тому що мені треба засадити два поля. А от підходжу, бачу, з рахунку знімаються великі гроші. От справді, друзі, дивина. Як бачимо, проблема в країні, дефіцит, не вистачає палива і паливо занадто дороге. А ще плюс поляки блокують кордон, це взагалі що з чимось. Ну, зате хоч добре, що заправили бак. <laughs> Ну що, друзі, не забувайте ставити ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, бо сьогодні я вам покажу, як знайти паливо, як засадити поля ячменем і канолою, як вкрасти солярку в когось там. Ну, це вже по секрету я вам кажу, але все рівно треба десь цю солярку брати, бо дуже дорога на А З С, та й дефіцит, що зробиш. Ну що ж, друзі, поїхали до нашої ферми. Так, ну проїжджаємо от цією цікавенькою вулицею, друзі. Ну, я ще хотів би вам сьогодні показати одну цікаву модифікацію, дуже цікаву, нещодавно, вона зовсім нещодавно вийшла, доволі унікальна, хороша, цікава. І, певно, фермери, фермери знають, знають марки тих продуктів. <laughs> Ну що, побачимо, друзі. Так, що ми будемо робити? Сьогодні ми будемо садити наші поля, як, як сказав з самого початку, будемо садити завдяки нашій сівалочці John Deere. Новесенький, імпортній. І у нас, до речі, вона і культивує, і також садить. Тобто вона сіє, там розсіває зернові, які там нам необхідні. Ну що, сідаємо, друзі, у наш Х Т З і будемо прямувати до крамниці. Треба нам все ж закупити, закупити насіння, закупити добрива, бо що ми будемо ще робити? Треба ж закупити, а потім вже будемо це все засаджувати. Надіюся, все ж насіння не таке й дороге насправді. Ну, от зараз глянемо, що у нас із паливом. До речі, мені здається, що це якийсь баг на цій мапі, що якимось чарівним чином, дивним чином тридцять сім тисяч коштує. В п'ятнадцять чи сімнадцять разів дорожче паливо коштує, чим на Красилівці було, чим на стандартних е, картах. А тут чомусь зовсім ціна підвищилася. Напевно, якийсь баг. Все ж, напевно, встановлю модифікацію на цистерни, на каністри, на діжки. Ну, в наступній серії я вам їх покажу, звісно, що, <laughs> звісно, що покажу, треба ж показати. Ну що, друзі, приїжджаємо ми з ось цим причіпом, будемо завантажувати на нього І насіння українського виробництва. Ви зараз просто здивуєтеся, яка модифікація чарівна. Чому чарівна? Бо тут величезна різноманітність насіння, добрив, рідких добрив, гербіцидів. Дивіться, Ерідон, різне насіння, Степова, Еліта, Майс, знов Ерідон. Ну от, якщо ви читаєте, якщо ви знаєте добре англійську, там все підписано, що до чого відноситься. Знову дивіться, Еліта. Юг Агродор, знову ж Еліта. Скільки багато, скільки багато різновидів насіння. От справді подяка розробникові за таку різноманітність. Просто очі розбігаються, навіть не знаю, що й обрати з цього переліку. І Еліта, і Ерідон. Ще це ще не весь перелік. Поки що кілька компаній, а дивіться, навіть бікбеги, не тільки там в пачечках, але й в бікбегах також. А то дехто скаже, що де бікбеги, я там бікбеги обожнюю. Також бікбеги є, друзі. Далі у нас іде українська агропромислова компанія. Знову ж у нас тут е, сухі добрива. Ідемо далі. Кому не подобається в каністрах, то можете обрати от в мішечках ось таких. Потім у нас рідкі добрива, ну і звісно, що Галичина. Галичина, от хто з Львівщини, той певно знає, що на Галичині роблять саме такі добрива. На Азов Галичині, здається. Lizard. Далі у нас ще інші компанії. Доволі багато, я нарахував десь шість-сім компаній різноманітних. Тернопільський кар'єр, от що дуже цікаво, можемо вапно купляти саме нашого українського виробництва, воно ще навіть дешевше. Ну, знову. О, також корми для тварин Best Mix. Не знаю, чи це український чи не український. Якщо ви розумієтеся на цьому, то напишіть в коментарях. Для свинок у нас тут, для курочок є, ну і також для корівочок, можливо, придбаємо. Ну що, друзі, завантажуємо наші бікбеги з насінням. Ну от справді модифікація мені справді дуже подобається. Очі розбігаються, бачиш таку різноманітну кількість насіння і думаєш, а можливо справді обрати щось з цього переліку, можливо обрати одного року одну фірму, іншого року обрати якусь іншу, потім там якось порівняти, порівняти якість насіння. Та й оце таке, друзі. Ну, в описі ви знайдете, звісно, що посилання на цей мод, здається, на King's Mod. Так, там ця модифікація цю і розшукав. Можете знайти, поставити п'ять зірочок розробнику, написати якісь позитивні коментарі, щоб інші також гравці бачили, іноземні бачили, що в Україні щось та є, Україна крута країна, що у нас є багато різних цікавих модифікацій. А ще там ті уазіки, камазіки, на що вони, кому вони треба. От наше треба, наші крази, краз то сила, а камаз то могила. <laughs> Ну, трішки сьогодні у нас серія буде з гумором, вибачте, можливо, це трішки недоцільно, але все ж настрій сьогодні все ще є. Ну що, виїжджаємо, все ще бачу, що ХТЗ у нас відчуває вагу, яка знаходиться у нього на причіпчику. Ну, зате ми з вами виїхали. До речі, цікаво село із коровами, яких ми проїжджаємо, вони, до речі, вночі зникають. Дуже хороша особливість мапи, такої я ще ніде не зустрічав. Можливо, десь таке є, але я не сильно уважний, я не такий вже активний гравець в цій грі, тому під'їжджаємо зараз тут, так, тільки десь станемо, щоб тако, такенько було, щоб був проїзд для нашої сівалочки. Так, ну що, ремені прибрали, ну і давайте зараз вивантажимо щось, давайте хоча б якийсь бікбек скинемо. Ось один бікбек. Ну і ще давайте скинемо, скинемо сухі добрива, чому б ні? Так, скидаємо чудово. Бачите, різноманітна компанії у нас тут є. От справді подяка розробникові за таку от працю. Ще різноманітність. Звісно, що ти отримаєш одне і те саме, якби було там, наприклад, різноманітність в грі, але я таке зустрічав із насінням, з добривами і так далі, і з іншими хімікатами. Я зустрічав в дев'ятнадцятій фермі, а в двадцять другій, та певно, це дуже складно зробити, або просто неможливо. Тому так, можливо, буде якась така модифікація, ми колись пограємо з нею, хоч би б не заплутатися з тим всім, а то ще заплутаюся і буде капець, капець буде. Ну що, завантажуємо добрива. А чому це воно звідти аж завантажилося? Ой, треба було поставити трішки подалі від е, платформи цієї, а то бачу, воно ще з платформи набере. Ну, давайте наберемо зараз насіння з вами. Будемо садити з вами не пшеничку, пшеничка у нас вже була, давайте садити ячмінь. Ячмінь — це також доволі цікава культура. І їдемо до нашого поля. Все ще гадаю, що давайте середнє поле наше засадимо ячменем, а найбільше поле засадимо канолою, або ряпсом, чи рапсом, чи як там кажуть. Так, де там знавці, де там юні фермери, чи віртуальні фермери, пишіть в коментарях обов'язково, як, як цю культуру називають. Ну, будемо садити, а потім візьмемо та і продамо. До речі, цікава особливість цього культиватора. Культиваторо-садівника. Культиваторо-сівника. От, бачите, сівник у нас, друзі. Ну, він, до речі, у нас і культивує, і він також вносить необхідну кількість добрив і необхідну кількість насіння. От в чому унікальність цього сівника, цієї сівалочки. Ну, до речі, ми цю сівалочку використовували в нашому проходженні на Красилівці. Якщо ви не бачили проходження в Красилівці, то обов'язково гляньте. Проходження вийшло доволі цікаве, пов'язано з промисловістю самої гри. Доволі цікаве проходження вийшло, тому рекомендую. Ось, бачите, така мій текстура з'являється у нас після внесення добрив і також насіння. І після самої, звісно, що культивації. Доволі цікавенько, мені подобається цей мод, також в описі ви зможете його розшукати. Ну що ж, давайте працювати, давайте засаджувати це поле ячменем, бо ячмінь то сила, друзі. Не забуваємо про це. Поїхали.
Ну що, друзі, закінчуємо засаджувати перше наше поле у цьому проходженні. До речі, як я ж згадував про Красилівку, то також гляньте і проходження на мапі Кошмак обов'язково. Вийшло доволі атмосферне проходження. Бачите, я рекомендую, щоб ви дивилися проходження. Я ж старався для вас, друзі, щоб проходження були цікавесенькими. На Красилівці я багато модів цікавих показував, а на, от, на Млиниській зібрав великий пак різних модифікацій. Ну, в кожній серії намагатимусь показати якісь різноманітні моди, щось вам демонструвати. До речі, я знайшов мод на трактор Кей, я знайшов різноманітні моди на причіпи, навіть на ОДАЗ два причіпи знайшов, будемо перевозити з вами коней. Дивіться, як у нас змінилася текстура самої сівалочки. Ви цікаво, бачите, забруднена вона трішечки, але це поки що не межа. Треба ще більше садити, щоб вона ще більше забруднилася, щоб була весь вся чорна. Ну що, так, треба підвести добрива і також насіння. Будемо садити з вами, друзі, канолу. Канолу будемо з вами садити. Дивимося на прогноз погоди. Все ж цього дня у нас не буде ніякого дощу, а от наступного місяця у жовтні у нас буде дощик. І тому треба якось до цього приготуватися, треба все ж посадити щось на двох полях. Ну, поки що немає дощу, бо, як ви знаєте, під час дощу нічого садити не можна, заборонено. Та і в реальному житті також. А що, ти будеш їхати під час дощу, буде там е, грузнути, чи застрягати твій трактор, а потім як будеш їздити, потім весь трактор буде в бруді. А так, якщо ти от їздиш, хоча навіть якщо спекотно, там пилюка все рівно потрапляє в кабіну, то, то таке. Ну що, привіз я. Розвантажуємо ми з вами ось, ось цю штуковину. Потім давайте ще ось це насіння. Треба якось його докінчити. Так, ось докінчимо ми його. Доволі, бачите, унікально, кожен піддон у нас різноманітний. Хоча, якщо ти все от збираєш до кучки, воно <laughs> ну, не збирається в, в один піддон, що дуже дивно. Так, ну що, мені цього, здається, вистачить. Давайте біжимо до нашого тракторця, хоча давайте зараз використаємо телепортатор. Ну що, ми ж маємо сучасні технології, як в інопланетян.
Тому, тому телепорт у нас також є, фермерський телепорт, український телепорт. А що ви думали? Це майбутнє. Майбутнє. Напевно, через кілька років хтось зайде на канал, гляне цей ролик і потім скаже, ти що, накурився чи що? Ну, так, ну, ну, таке то діло. Що зробиш? Ну що, завантажили ми з вами сівник наш і будемо їхати от, от до цього поля. Вапно ми з вами тут розкидали, також і тюкували, збирали ту всю солому. Ну і... Ну і що, та нічого такого. <laughs> Давайте засаджувати канолою, рапсом нашим. І потім будемо збирати його наступного ігрового року. До речі, у мене величезні плани просто на це проходження. Чому, ви мене запитаєте? Тому що я знайшов багато різних модів, я ж хочу їх випробувати, я хочу якби показати українську типову класику типового села українського. Ну, як типова польська колись була, а тепер у нас не типова польська, а тепер у нас типове українське село. Ні, ні, ніби як життя фермера, ну, ну ви зрозуміли. Розвиваємося в Україні, розвиваємося на фермі, маємо багато Х Т З. Чому б ні? Чому кожен не випробувати, не поїздити? Це ж цікаво. Ну що ж, друзі, поїхали працювати. Тим часом ми з вами закінчуємо посівну у цьому році. Засадили ми наші поля озимими культурами, рапсом, ну і також, також ячменом. Та чому б ні? Чому б ячмінь не посадити, рапс, потім рапс ми тут з вами і продамо наступного року. На олію я його пускати не буду. Це ж, до речі, говорив про олійню. Цікава особливість цієї олії в тому, що ти там можеш робити лише олію із соняхів. Тому наступний ігровий рік буде також цікавим, бо треба випробувати те виробництво. От думаю я про те виробництво, треба його випробувати, треба на нього глянути. Напевно, щось цікаве. До речі, там не тільки ти отримуєш олію, там ще є окрема якби там продукція, щось додане новесеньке з допомогою модифікації.
Та й таке. Ну і ще там, здається, макуху можна також забирати, можливо, корови будуть також її їсти, ну побачимо. Дуже ті свині їдять, корови їдять ту макуху, тому, ну ось бачите, як забруднився у нас слобожанець, ну і також наша сівалочка, наш сівник. Ну і тепер давайте будемо його мити. Дехто скаже, що чи там сівалка правильно, чи то сівник. То байдуже, що казати, чи сівник, чи сівалка, це одне й те саме, просто од... синонімічні слова. <laughs> Можливо, навіть зменшило воно пестливі. Тому ось так. Давайте зараз мити наш слобожанець. Як ви, певно, бачите, як ви, певно, помітили, я змінив наш слобожанець. Ну, я поставив старішу версію лише для того, щоб продемонструвати її вам. Це ж теж цікаво споглядати за старою версією ХТЗ, старою версією слобожанця. Ну і там писали ви в коментарях, що та показуй також старі трактори, показуй старі моделі, це ж також якби цікаво дивитися. Так, ну що, друзі, помив я тракторець, помив сівалочку, поставив все на місце і будемо з вами... Ні, я ще не буду спати, я ще не все зробив. Давайте перевіримо, що там наші курочки, що там наші вівці. Ну, поки що коней у мене немає, але я їх все ж придбаю. Я знайшов, до речі, причіп Одас, одеського виробництва, теж хочу їх вам показати. Ну і перевеземо, певно, коней завдяки тому причіпові. Але це поки що секрет, це я вам лише так кажу, так би мовити, секрети розповідаю. Або байки. Так, ось курочки наші, ну яєць зовсім мало. Ну, будемо чекати. Будемо чекати, коли буде дуже багато яєць, і ми зможемо їх продавати. Ну і вівці, вівці також у нас тут є. Ну, хай там приносять нам вовну, а ми поки що будемо їх годувати. У нас травичка є, сіно у нас є, тут також дивіться, скільки багато соломи, <laughs> доволі цікаво. Доволі цікава текстура на цій мапі. Так, ну що, друзі, обрав я один контракт, все ж я бачу, що у мене сім тисяч євро, а це порівняно із цінами сучасними, це зовсім копійки. Взяв я ось такий тракторик. До речі, вперше бачу таку модель трактора, ну я то добре розуміюся, ну якби в виробництві техніки по всьому світу, сільськогосподарської, але я тут бачив новенький для себе трактор, дивіться, новенький трактор. Ну, але він виглядає як John Deere, як New Holland, як інші трактори, як Massey Ferguson. Вони всі, вони всі якби однакові. А що ви хотіли? Конкурують, конкурують між собою. Роблять щось одне. Ну, зате ХТЗ, ХТЗ, щось та й українське. Хоча нашому автопрому теж ще куди рости. Ні, ну Таврії, певно, точно не будуть робити.
Таврії <laughs> запорожці. Хоча всяке може бути. Якщо Україна почне там швидко розвиватися, буде вибух економічний, економічне диво, то можливо буде і, і щось цікавесеньке. Хоча всяке може бути. Ну що, друзі, їдемо з вами, їдемо ось цим цікавим тракториком. Дехто зараз буде зі мною сперечатися, там казати, що я не правий, що я якісь байки розповідаю, якусь е, дурню, але все ж хочеться вірити в краще майбутнє нашої держави, а не гнобити її. Перспективи то у всьому є, але якби б люди змінювали своє відношення до цієї перспективи, а не думали, що цю перспективу будуть робити за них хтось інший, а не саме українці. А саме українці повинні своєю країною керувати, повинні свою країну розвивати. Ну, якби українці, народ України. А це зовсім інші поняття. Ну що ж, друзі, їдемо з вами, їдемо, <laughs> розкидаємо добрива, ну і закінчимо. Це дуже нудна робота, дуже нудна. Але ми попрацювали, заробили свої заслужені десять тисяч євро. Ну, копійка до копійки і буде гривня. А там, де гривня, там і дві. <laughs> Там і дві. Там і дві гривні. Можливо, знайдемо десь заховану ще одну гривню. Ну що, їдемо на базу, зараз розвантажимося там у нас. Бо я все ж дуже економна людина, мені треба, щоб у мене все було. Бо зараз я заберу гроші і все, не буде ніяких добрив, вони зникнуть безслідно. А я хочу от вивантажити ці добрива, ну і потім заберу свої все, вивантажу, і тепер можна забрати свої десять тисяч заслужених. Ну, тисячу з чимось ми витратили на оренду цієї техніки, але нічого страшного. Зате у нас були добрива свої, і це, це, це все треба в ангар перемістити, щоб усе було в одному місці у нас. Ну що, друзі, я припаркував наш КрАЗ, припаркував наш комбайн П М С Дніпро. Також я припаркував і Слобожанець, і Х Т З з гербом України. Ну і інші, от, як ви бачите, причіпчики, які ми також з вами оглядали. Ну і перечікуємо, перечікуємо до наступного місяця, до жовтня. Нарешті жовтень, нарешті жовтень. Що ми будемо робити в жовтні? Так, в жовтні у нас також є робота. Як же ж без роботи? Бачу, хтось не зібрав. Все засохло, бур'янами заросло, полин виріс, тільки маків нема, бо вже пізно для маків. Що на наших городиках, на наших полях. Так, ну тут я поки що нічого не садити не буду, бо я хочу овес посадити наступного року, але поки що, от дивіться, соняхи, соняхи, ну я олію поки що не хочу мати, дивіться, у нас Багато-багато бур'янів. Треба їх прополоти. Треба полольника придбати. Як придбати? Певно, орендуємо його. До речі, якщо ми прибираємо бур'яни зараз, то сенс у відсотковому бонусі у нас практично не змінюється. Хоча, хоча якщо вони виростають, ці всі от бур'яни ще там більше стають, то звісно, що треба їх травити гербіцидами. Ну що, обираємо. Тут велика кількість полольників. Українських, на жаль, нема, так би, якби був би мод, то я також би його поглянув би. Ви також про нього дізналися, бо все ще я так бачу, що мало хто знає про українські модифікації, тому от це проходження, певно, буде для багатьох корисним. Ну що ж, орендували ми тим часом з вами наш полольник, чи як його називають там, юні фермери, пишіть у коментарях. Ну, я буду називати його полольником, сапальником. <laughs> Сапальник, але тут, бачите, воно з голками, з голицями, воно не із сапками. Хоча написано хої, сапати. Ну, ну, уявимо, що ми будемо сапати з вами город. Сапати з вами тепло. От скільки я їжджу цією дорогою, я от, от насолоджуюсь атмосферою, приємною насправді, от ти їдеш справді реальним, якби, українським селом. Корівка, дивіться, так, фотосесія у нас біля цієї корівки була. От, хто пам'ятає попередню серію, була фотосесія. Ну, їдемо, друзі, селом, ось. Вже стільки разів я сюди їздив, але все рівно хочеться повернутися. Та й не хочу одноманітним шляхом їздити, трішки набридає. А от їздити іншими дорогами, досліджувати ці окраїни мапи, то можна й спробувати, чому б ні. Чому б не спробувати побавитися. Ну що, їдемо. До речі, я тим часом закінчив проходити Укрмеп в ролі житомирського швейка. Якщо не бачили про швейка далекобійника, то також гляньте. Доволі цікаве РП у нас вийшло. Ну що, давайте тепер розкладати наш сапальник. Буде сапальник. Не сперечайтеся, так потрібно. Так потрібно, щоб був сапальник. Трішки цікавіше, трішки якби по, е, смішненько виходить, але хай буде сапальник. Ну що, опускаємо наш сапальник і хай воно там буде цими голицями витягувати цей бур'ян. До речі, попереджу вас, що цей сапальник, цей полольник, чи як там ви його назвете, то він не дає стовідсоткового відсотка. Ой, щось що я намолов. Він не дає вам стовідсоткової гарантії, що він прибере усі бур'яни. Залишиться всього п'ятнадцять-двадцять відсотків. Або навіть менше. Напевно, десять-п'ятнадцять відсотків все ж доцільніше. Бачите, ми прибираємо, але все ж деякі бур'янці лишаються. Тому Все ж, можливо, в цьому є користь, але я не бачу, щоб у нас збільшувалася, збільшувався бонус, бонус врожайності. Напевно, напевно, у нас він не збільшиться, хоча якщо у нас виростуть більші бур'яни, то все ж відсоток у нас бонусний, він зменшиться, бо тому що у нас бур'яни будуть споживати багато водних ресурсів, багато корисних елементів, тому не вистачатиме для от нашої, для нашого ячменю, тому ось так. Можливо, в цьому є якась логіка. Я от, я не розбираюся в посівних, не розбираюся в рослинності, але я от кажу, як я думаю. Ну все ж, все ж сенс є в цьому, щоб полоти це все. Ну що ж, друзі, будемо з вами закінчувати. Я це все продовжу за записом, бо це дуже нудна робота. Я вам продемонстрував, що таке полольник, сапальник, як його треба використовувати. Трішки побавилися з вами, посадили, засадили все, перечекали до наступного місяця. Ну, в описі ви знайдете всі посилання на ці модифікації, також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки обов'язково, підтримуйте Збройні Сили України, бо це дуже та дуже важливо. Ну що ж, слава Україні, слава зе ес у!